Якщо тобі захотілося чогось смачненького і ти не знаєш, що приготувати, то лови легкий рецепт такого смачного пирога. Для цього тобі потрібно в глибокій мисці змішати три яйця, сметану або йогурт, туди додати ложку розпушувача, натерти туди сиру, додати борошно, все це добре перемішати і залишити на декілька хвилин. А тим часом взяти гриби, які тобі подобаються, в мене шампіньйони. Я їх добре промив, відео, як помити шампіньйони, в мене є в профілі. Тому став лайк, підписуйся і переглядай більше корисних відео. Потім на сковорідці обсмажуємо шампіньйони до готовності, пересипаємо їх в глибоку миску, нарізаємо п'ятсот грам філе на невеличкі такі квадратики. Потім також їх обсмажуємо. Додаємо сіль та перець за смаком або ж в гриби та курку відразу, або вже коли все додали в миски. Додаємо сіль та перець за смаком, можна ще додати спеції. Потім це все додаємо до нашого тіста, яке ми замішали, все добре перемішуємо і пересипаємо в форму змащеною олією. Розподіляємо це все рівномірно за допомогою лопатки по формі та відправляємо засмагати. Друзі, це неймовірно смачно, швидко та бюджетно, тому ставте лайк, підписуйтесь, пробуйте, діліться з друзями, напишіть в коментарях, чи готували ви такий пиріг і чи смачний. Смачного!